Приїхали зараз вже на другу локацію. Це благодатна церква, навіть не просто церква, це санктуарій. Можете запитати мене, що таке санктуарій? Це місце, де було явлення якихось святих. Особливо тут було явлення Діви Марії. І після цього місцеві селяни побудували тут цю церкву на пагорбі міста Котіньяк. Дуже вона красива, дуже історично важлива, бо сюди почали приїжджати паломники тоді, коли монах просив дітей для Людовіка.
Це все відбувалось у 1637 році, коли монахи-августинці цього санктуарію молились за народження спадкоємця саме для короля Франції Людовика XIII, який довго не мав дітей. В нього також сталося видіння, що він має посвятити Францію Діві Марії, якщо все вдасться. І через 9 місяців після цих молитов та посвяти народився Людовік XIV, король сонця, що сприймалось як чудо. І потім він себе так само і величав, як сонце всієї Франції. До речі, саме з того часу Людовік XIII наказав щорічно святкувати 15 серпня як національне свято Успіння Богородиці і перейменувати майже всі собори Франції в Нотр-Дам, собори Діви Марії. Тому якщо ви думали, що Нотр-Дам є лише в Парижі, то ні, вони є майже в кожному місті та регіоні Франції. А це місце в Котіньяк стало відомим паломницьким центром, куди й досі приїжджають тисячі людей, які прагнуть мати дітей, або ті, хто шукає духовного зцілення та спокою.
If you don't make a sound.